All in Old Sport. Карти знову на столі. EASA Jazz and Jackpots – наша нова роздача, де кожен хід має вагу. Покер, мафія, блекджек. Тут не буде другорядних ролей. Атмосфера немов у заштореній кімнаті. Жива музика, напої, м'яке світло та погляди, які кажуть більше за слова. Бар працює, джаз як частина історії, дрес-код у стилі Великого Гетсбі, але вся увага зосереджена на круп'є. 18 травня о 16:00 у The House Quest and Party, вулиця Жилянська, 97Б. Студрада ІПСА запрошує тебе і чекає на новачків і тих, хто живе блефом. Rocks of Unity. Через висоту до глибини єдності. Клуб КПІ «Скала» запрошує тебе на новий скелелазний фестиваль, що стане цілою картою України, де зустрінуться скелелази з різних регіонів та будуть проходити траси, натхненні кожної із областей. Формат класичний: одна група, 25 трас та 2 години, щоб їх пролізти. Топ-6 дівчат та хлопців за загальним рейтингом проходять у фінал, що відбудеться 17 травня. Цей захід спрямований на те, щоб згадати тих, завдяки кому ми можемо його проводити, та допомогти тим, хто наразі нас захищає. Тож частина прибутку буде переведена на підтримку ЗСУ. Усіх учасників чекають стартові пакети призерів, круті подарунки від наших партнерів. Шукай у телеграм-канал «Скеледром КПІ Скала» та мерщій реєструйся на Rocks of Unity. Підтримуй ЗСУ та пролазь маршрути всієї України. На зв'язку BlaBla Club. Цієї суботи запрошуємо на перегляд та обговорення казкової стрічки англійською мовою, а саме The Princess Bride. Дедлайни і борги у нас теж, але коли нас це зупиняло від перегляду гарного, атмосферного кіно 80-х? Наш наступний фільм – це саме те, що радять психологи, астрологи і астрономи. Дивимось пригодницько-комедійне фентезі «Принцеса наречена», 1987 рік. 17 травня, 17:00. Лекторій вежі. Реєструйтесь та долучайтесь до безоплатного кінопоказу мовою оригіналу. Травень – один з найкращих місяців для активних видів спорту. Тепло, сонячно і все зеленіє. Тому саме час зібрати команду і спробувати свої сили у стрітболі, парковому волейболі, міні-футболі. Відкрито реєстрацію на серію турнірів Кубку профкому студентів КПІ. Детальніше на сторінках профкому студентів. Чекаємо на активних і заряджених спортсменів.
Black Bachata Party – костюмована вечірка, що заряджає ритмом і атмосферою. Танці, стиль і гарячий латинський вайб – усе це чекає тебе на нашій особливій тематичній паті. Приходь зануритися в атмосферу бачати, драйву та гарного настрою. Dress to Impress Total Black – твій пропуск на цю ніч. Протягом вечора ти отримаєш крутий майстер-клас із бачати, навіть без досвіду ти зможеш танцювати. Насолодишся безкоштовним фуршетом, бо танцювати краще, коли смачно. Візьмеш участь у лотереї на індивідуальний урок з бачати. Можеш виграти приватне тренування з тренером. 16 травня, 18:00, Центр консолідації студентів. Залітай! На цьому новинний випуск завершено. Для вас працював Єгор. Конвертуйте вашу лють у донати, не забувайте замовляти пісні на перерву через бот Радіо КПІ та залишатися на хвилі політеху. До зустрічі через тиждень.